Добрий день! Сьогодні в нас на огляді ячмінчик. І казав я його не сіяти вже більше. Ну, все рівно ж посіяв. Ячмінь вакула, шестигранний. Сіяли рано. Не зовсім і чистий. Пішли вже бур'янці. І після дія. Отакі пляші є з бур'янами. Прийдеться десикувати. Не росте. Отакий має вигляд. Ну, він невисокий. Тут ще й пісок. Оце де, де сости у нас тут кар'єр був раніше. Ось взагалі щось за полоса пропав. Ну, отакий вигляд має. Тут трошки кучерявіший. Ну, все рівно. Ну і колоски наче не малі. Отакі ось колосочки. Ну, шестигранні. Так ще подивитися, ще нічого, як зверху глянути, то його й нема. Він чи не розкущився, чи що таке. Ну, слабий дуже. п'ять гектар ось прогуляло, можна так сказати. О, ще полоска. Ну, це, мабуть, фундамент із сарая. Тут сараї колись були. Оце одна полоска, а там ото друга. Так що такий страшненький ячмінчик. Що ми тут робили на цьому ячміні? Посіяли, покропили триатлоном, гербіцид такий. Ну, щоб дуже грязний, я б не сказав, ну все рівно. Ось є такі. Може, це попропускав. Ну, слабенький ячмінь.
А ще дали по сто кілограм селітри. Якби селітри не дали, не дали, то його б, мабуть, зовсім би тут не було. А так оце по пісочку. Хоч трохи ще зелене, зеленіє. Ну, сьогодні у нас десяте червня, то на десяте червня трошки зеленіє. Ульот, як завжди, на ячменю. І кожен рік кажу, не буду сіяти, і сію. Ну, великий плюс цього ячменя, що він шестигранний. То може хоч, ну, невеличкі колоски. Отакі. То може хоч по дві тони й дасть. Нібулон на сьогоднішній день приймає по п'ять шістсот по первій формі. То це вам і весь заробіток. Ну, там може хоч на орендну плату намолотимо. Так що отакий вигляд має ячмінь. Зараз спустюсь туди донизу, подивлюсь, покажу. Може там трошки краще, а може і ні. Ну, не одіб'ємо гроші. Ті, що сюди втратили. Так що сію його, мабуть, останній рік. Більше я його сіяти не буду. Ну, сюди донизу його взагалі нема. Пісок піском запекло. Дощів вже нема, не проходять. То от така плачевна ситуація на цьому ячмені. Вигорів на пісочку. Ну, де волога є, то тут хоч куди не йшов, а де на піску. А та свині тут ще зрили полігон. Риють кукурузу. Виривають ту, що придіскували.
Воно ж ліс, ліс рядом, то свиней повно. Ну, ось тут ось. Трошки донизу. Тут трохи кращий. Ну, так тут ось амброзія встелила. Та не дуже він тут кращий. Одним словом, ячмінь його вже ніхто не сіє. Оце я тільки що страдаю цією сівозміною. Взагалі вже всі перейшли давно на технічку. Два роки кукурудза і раз соняшник. Або через рік. А в мене як мінімум п'ятипільна. Ну тут ще й нічого. Якби такий був, то це ще й хороший. Так що низ є низ. Ну, тут трошки чорніша земля. І колосочки кращі. Так що, може, хоч оцей низ підтягне трохи. Ну та побачимо. Скоро вже жниво, що ми тут намолотимо. Ну, ячмінь кончений. Чи він тільки в нас не родить, чи він, мабуть, в усіх не родить, що його вже ніхто не сіє. Ну, ще сажа на колосках. От вон. Ну, це мороз свою справу зробив. Отакий ячмінь. Все, показав. Та його, мабуть, нема ніде, бо там бачив, погорів уже на півдні. І в нас. Слабий, слабий. Озимий той ще хоч куди не йшло. А ярий так слабий зовсім.
Да, прогуляли. п'ять гектар. Так це ж ще ж не все. Ще ж там у мене кусок є. Почти чотири, три з половиною гектари. Зараз поїду, подивлюсь. І на вгородах там в бившому селі. Ще там півтора. В общому десять гектарів насіяв. Так що як влетів, так влетів. Ну, та. Зараз поїду ще туди. Приїхав на другий кусок. Тут три з половиною гектари. Ну, цей грязніший. Щось чи погано спрацював гербіцид, щось. Соняшники є, амброзія. Ну, теж. Земля тут чорніша, а без сльоз не подивитись. Колосочки тут і непогані. Ну, рідкий. Рідкий, чого такий рідкий, не знаю. Наче і висів не зменшував. Да, підгон серйозний. Треба буде десикацію робити. Дополнительні затрати. Ну, а так. Ну, прогнозуємий чи прогнозований урожай. Я тут бачу десь двадцять, максимум двадцять п'ять центнерів. Якщо з десяти гектар полуприцеп намолотим двадцять п'ять тонн, то це буде шикардос. Ну, колосок то, звісно, непоганий. Такий колосочок. Ну, рідкуватий. Я би в два рази густіший.
Так що ульот в цьому році на ячменю, та і в прошлому році. Те ж саме і в позапрошлому році, кожен день на ячменю, кожен день, кожен рік на ячменю і ульот. То ціни нема, та її нема. То врожаю нема. Ще й затрати великі. Ну так то колосочки непогані. Тільки ж їх мало, якби ж більшенько. Ну, а там бункер покаже. Як молотитимем, ще раз зніму, покажу, що ми намолотимо. Ну, я думаю, що двадцять центнерів, максимум двадцять п'ять. Ну, все. До побачення. Останній рік я буду сіяти цей ячмінь. Не хочу. Все, награвся.